Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту Єва. Також забігала в Аврору, тут купила наборчик цікавий. Тож почнемо. Значить, у Єві були дуже гарні акції. Ну, в принципі, як завжди, Єва заманює своїми пропозиціями. Я вирішила купити подарункові набори. Бо тут якраз і свята, і день народження тут у родичів, тому вирішила придбати на подарунок. Ось такий набір від Мохам. Значить, це у нас лосьйон для тіла парфумований 250 мл і гель для душу. Я вже аромат пробувала, значить, він пахне полуничкою. Ось така інформація. Фіолетова магія називається. Від Мохам мені подобається і лосьйон для тіла я брала, і набірчик такий, і крем, там, ну, дуже класні. Вирішила спробувати цей. Значить, до речі, я пронюхала в магазині ось такі гелі для душу від Мохам. Вони різні, там є типу з блискітками, але вони якийсь мають дуже хімозний аромат, не знаю, мені не сподобалося. А в цьому наборі доволі таки приємний. Ось такий ось наборчик коштував 149 гривень. Також були дуже гарні акції від Лірен, 50% знижка. Значить, це 99,50 цей набір коштував. Це крем зволожуючий з комбучою і тонік для обличчя. Ось такий яскравий, класний. У мене вже був такий набір, мені сподобався. Правда, тонік має не дуже такий приємний аромат. Це комбуча, це цей чайний гриб. Це мені підказали. Так, ось така інформація. Лірен мені подобається. 200 мл тонік і 50 грамів крему. Я порахувала, що 50 гривень дуже вигідна ціна. Також від Лірен, а це вже дорожчий набір, 177 гривень. Це значить Aqua Bubble, це зволожуючий крем з гіалуроновою кислотою. Навіть не крем, а гідрогель. І тонік також з гіалуроновою кислотою. 177 гривень коштував цей набір. Ось така інформація. Лірен – це польський бренд. Мені подобається. Також іще один наборчик, це не був не останній. Ось такий у мене такий вже був в використанні. Це з грейпфрутовим гідролатом відлущуюча сироватка. Дуже класна для жирної шкіри. І також крем з гідролатом грейпфрута відновлюючий. 7% кислоти.
Ось так інформація виглядає. Також гарний буде. Не знаю, чи залишу собі, чи на подарунок, уже, як то кажуть, час покаже. Ну, в принципі, ціна класна, 99,50, це по 50 гривень кожна позиція. Я думаю, це доволі таки вигідно, тому що зараз спробую де знайти сироватку за таку ціну. Також я забігала в Аврору. В Аврорі у нас з'явилася ось така новинка, тонік для обличчя. Значить, Beauty Natural, це якась фірма Future. Ну, це Дніпро, здається, я тут читала, виготовляє. Так, інформація не хоче сфокусуватися. Так, Дніпро тут 250 мл, зараз за акцією 34 гривні. Класно. І ось такий ось тут дозатор. Доволі таки тугий. Ось так. Також в Аврорі я вже давно споглядала на цю продукцію. Це, значить, Liora Beauty French Charm Body Care. Значить, це такий набір. Значить, це у нас парфумований лосьйон для тіла, крем, гель для душу і скраб для душу. Значить, уже я бачила, багато хто спробував із дівчат, але я вирішила купити так наборчиком, бо була вигідна ціна 169 гривень. В принципі, чому не скористатися цією акцією і спробувати всю продукцію. А так, одна позиція коштує десь, ну, лосьйон для тіла десь 100 гривень, ну, така ціна. І ось така інформація. Так, крем для тіла 125 мл, парфумований скраб-пілінг 125 і парфумований гель для душу. Ну, навіть я вам скажу, з коробки дуже пахне. Це залишу собі цей наборчик, хочу спробувати. І такий має приємний вигляд, доволі такого лавандового кольору. На подарунок, я думаю, також буде класний. Бачила, здається, на мейкапі він чи 300 гривень цей набір стоїть. Ну, взагалі, доволі таки дорожче. Тому придивіться, якщо вам хочеться таке придбати, в Аврорі, я думаю, ціна, навіть якщо і не знижка, буде дешевше, ніж на сайтах. І в Сільпо також була, не знаю, чомусь така гарна знижка. Соку, це, значить, з вітаміном С зволожуючий тонік з гіалуроновою кислотою. Значить, 139 гривень він коштував. Я думала, може, це знижка там стояла в тих позиціях, там, де знижка по терміну придатності, але ні, він до 27-го року. Бачила на сайті, такий коштує майже 400 гривень. Це Корея. Ну, вирішила, чому за таку ціну не спробувати. Класно. Тим паче мені сподобалася ціна. Ось так. Такі мої були невеликі покупки. Дякую, що були зі мною. Всім до нових зустрічей!